Зараз відбувається операція «Нерест». Сумісно ми відпрацьовуємо разом з водною поліцією, допомагаємо їм в поїмки браконьєрів, які незаконно виловлюють рибу сітками і іншими забороненими снастями.
Були створені такі блокпости, можна їх назвати, які стоять на самих таких напружених місцях, де найбільший поток був браконьєрів, де люди їдуть, де хто законним шляхом хоче виловити на вудочку, а де хочуть збагатитися на цьому, сітками де ловлять. На блокпостах працюють працівники патрульної поліції, додатково з ними співпрацюють співробітники Національної поліції. Пости стоять цілодобово. Крім цих блокпостів, на яких таких на самих напружених місцях, де проходять такі браконьєрські, так би сказати, тропи, ми поставили працівників патрульної поліції. Крім того, ми знаємо в місцях, де проводяться незаконний вилов риби, туди виїжджають постійно на річковому транспорті, на моторних човнах за участю активістів. Постійно працюють групи швидкого реагування, які знаходяться в таких місцях, де проводиться незаконний вилов риби. Це повністю по всій Черкаській області. В цьому участь приймають такі райвідділи, там як Чорнобаївський райвідділ поліції, Золотоніський райвідділ поліції, Черкаський райвідділ поліції, Канівський. Повністю де на всьому руслі Дніпра, де знаходяться наші підрозділи, вони повністю переведені на посилений варіант несення служби.
А покажи улов наш. Сонце, це інструмент. Ми таке.
Ну там трошки вловили.